Важно сегодня присоединиться к вам, чтобы сегодня начать нашу первую встречу организационную, чтобы рассказать вам, как будет выглядеть наша школа, чего ждать, как будут выглядеть экзамены и все остальное. Если мы говорим по первому модулю лидерства, если мы первое лидерство, то мы разделили ее на две основные части. Лидерство, я буду стараться развивать эти качества, где мы пройдем в первую очередь оценку, как определить и какие практические области лидера существуют.
Ми всі добре знаємо, що ми розглядаємо чотири модулі.
Практически
Це модуль перший, який лідерство, дуже важливий. Модуль другий, якраз системний підхід безпеки праці і здоров'я працівників на роботі. Третій – це якраз керування професійними ризиками, то що якраз тема ризикоорієнтовний підхід. Ну і четвертий, як ми вже з вами говорили, модуль пов'язаний, ну я буду говорити з психосоціальними ризиками чи ментальне здоров'я.
Що очікую я особисто від цієї школи, коли бачу от фахівців з різних напрямків, з різних сфер, да, з різним досвідом. Мені дуже цікаво, щоб ми навчалися тут один об одного. У вас є свій власний досвід, він буде корисний, тому що в процесі навчання ми будемо їм ділитися. Це не буде поставлено в вигляді такому, що ми читаємо лекції, ви їх пишете, да? Що ви їх собі зафіксували, занотували і потім прийшли на екзамен. Ваша ціль не здати екзамен, ваша ціль вийти відсюди з тими знаннями, з практичними прикладами того, що ви будете втілювати, і ви будете впевнені, воно працює.
Поставил это себе в цели, вот, чтобы принимать практики и также, как вы говорите, эти инструменты, которые вы будете нам давать, вот, чтобы мы их применяли, используя, ну, рискоориентированный подход. Вот.
Що мене найбільше цікавить, це психоемоційні ризики, які ви сказали, тому що і служить велика кількість працівників в Збройних силах України. Частина вже вертається на роботу, потрібно їм якось допомагати, оціняти ці ризики, допомагати акліматизовуватись і бути єдиним цілим і працювати.
Чтобы приносить какую-то пользу своему предприятию и окружающим.
У нас кафедра самая лучшая в мире. Наш университет открыт для всех.
Дякую проекту One Percent Safer за можливість отримати знання і можливість поділитися знаннями, і можливість поспілкуватися в колі таких самих працівників, спеціалістів з охорони праці і керівників для спілкування, для обміну досвідом. Ну, дякую за таку можливість.